Привіт! Отже, нагадую, у нас зараз триває великий збір для 100-ї бригади наших хлопців і дівчат з Волині, які поїхали захищати нашу країну на передовій. Ні для кого не секрет, тому що більшість із нас має там друзів, рідних, чоловіків, братів і тати наші. Ну, одним словом, всі знають про це. Отже, нагадую, наша ціль 1 мільйон 714 тисяч 320 гривень. Ми збираємо на 5 дронів, 10 старлінків, 10 радіостанцій, 10 тепловізорів. Отже, будь ласка, давайте всі активно покидаємо по пару гривень сьогодні, краще сотку на сотку, 100 гривень, тому що амбасадор нашого збору Тарас Григорович Шевченко, а він поганого не порадить. Отже, кидаємо всі по 100 гривень. Також наразі ми зібрали трошки більше, ніж 300 тисяч. Наша мета, ви бачите, 1 700 000, тому нам дуже критично необхідно закрити цей збір. Віримо в нас, віримо в наші сили, бачимо, що ворог не зупиняється і не можемо зупинятися і ми.